Україна бореться за свою свободу з самого початку свого існування. І навіть тепер. Тому я хочу вам нагадати, ким ми насправді є. Отож, я, дух відвічної стихії, що врятував тебе від татарської навали і поставив тебе між двох світів будувати нове життя.
Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї.
Не дозволяти нікому плямувати ні славу, ні честь твоєї нації.
Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Будь гордим з того, що ти є спадкоємцем Володимирового Тризуба.
Помстити смерть великих лицарів. Про справу не говори, з ким можна, а з ким треба.
Не завагайся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи.
Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів своєї нації.
Ні просьби, ні просьби, ні ані смерть не зневолять тебе видати тайну.
Змагатимеш до посилення сили, слави, багатства та простору української держави.